Кортизол зі сльозами не виводиться. Можете не напиватися трав'яного чаю чи пива в сподіванні, що воно виведе кортизол, там багато пити. Пийте стільки, скільки хочеться, а не стільки, скільки ви сподіваєтеся вивести. Сльози те саме. Якщо ви хочете поплакати, то це просто нормальна реакція. Вам погано, ви поплакали, вам стало легше. Якщо ви стримуєтеся, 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 щоб не було соромно, то це погано. Якщо ви постійно-постійно плачете, то це, ймовірно, є ознакою чогось більшого, а не того, що така фігня трапляється довкола. Ймовірно, це якийсь уже розлад, і це не соромно, не, не ганьба. Але така тонка сльозість, ймовірно, вона є симптоматичною. Ну, не треба думати, що вони виводять кортизол і все круто. Ну, типу, не буду просто очі красити, та й годі, і що там ніч, не поплакати. Ось, що треба і можливо мати життя без стресу. Це, даруйте, аргумент лікарів-онкологів і гінекологів. При тому, що лікарка чи лікар самі працюють, і не можна сказати, що в них життя – це цукор. Я не думаю, що робота лікарем, вона без стресу. Тобто вони дають пораду, яку самі ж, можливо, і не втілюють. Не можна мати життя без стресу. Скоріше за все, так людина знидиться і буде собі шукати пригод на свою дупу. І ось масаж приємний шопінг і кав'ярні. Так, масаж розслабляє м'язи, які затиснуті. Масаж нам дає окситоцин, окситоцин допомагає нам долати, типу переналаштувати оці нерви обрубані на те, щоб вони знову сприймали хороші сигнали. Це помічне. Але якщо людина, яка щось, ну, переживає втрату, ну, кінцівки чи близької людини, чи друга, а ви їй такі, ну, сходіть на масаж. Ну, пробити за таке можна, воно не допоможе, це взагалі не співставний рівень дії стресорів і, і, і якихось помічних стратегій. Навіть, ну, не, хай язик не повертається, таке казати, там, підіть на якийсь приємний шопінг, там, ну, там, запаліть свічечки, гірляндочки, ну, блекаут, ну, так запалимо гірляндочки. А від того, що зараз є в нас світла чи немає, залежить те, здам я роботу чи не здам, а від цього залежить, будуть в мене гроші, ну, навіть на дітей моїх чи не буде. Типу, хто wears trousers сам, то взагалі розуміє цей ризик, коли тільки ви можете зробити гроші, зараз ви їх зробити не можете, бо у вас немає там світла, чи ви мусите там бути з дитиною, в якої карантин черговий. І ось у вас все під загрозою, все рушиться. Тут не допоможуть ніякі свічечки, хюге, коли ваші фінанси під загрозою. Тому і не можна випити якісь препарати, які знизять кортизол. Це така велика помилка сучасної людини, вона вважає, що що? Якщо в мене стрес – це гормон кортизол, то мені треба якимось чином його нейтралізувати, і тоді все стане на свої місця. Все, нема кортизолу, немає стресу.
Тобто на якийсь антидот на це в мене спрацює. Не працюють ці штуки, оскільки в нас дуже багато всього для того, щоб ваші нейрони знову були чутливими до того, що треба, до того, щоб вони галузилися, щоб клітини сприймали інсулін так, як слід, а не, не сприймали його, і глюкоза у вас ширяла, то якимось таким вплив ми не можемо точково подіяти, і воно подіє. Нам треба діяти на рівень вище. Не на кортизол, ми діємо, якимось чином намагаємося його нейтралізувати, вивести, щось таке з ним зробити, а на нашу нервову систему, яка інтерпретує сигнали, які до нас надходять, і інтерпретує наші дії, і посилає сигнали тілу про те, що нам треба бути в якійсь бойовій готовності, не спати, наїстися наперед на десять років, і, і, можливо, навіть швидко розмножитися з якоюсь випадковою людиною, бо потім невідомо, що буде. Ну, по організму, по еволюційному ми думаємо саме так. Нам треба діяти на рівень вище. Ми думаємо, мріємо зі своїми думками, з тим, як ми сприймаємо стрес, наскільки в нас є ресурси, наскільки ми їх можемо залучити, або від цього діла втікти куди-небудь. Тобто ми працюємо ось з корою великих півкуль зі своїми думками. І так, ми працюємо з тілом, але не на рівні там масажів, припарок, якихось там кремчиків. Тобто працюємо з тілом, там дихання, да, дихання воно важливе. Але якби, вам треба тіло привести до того стану, коли воно може спати, їсти, перетравлювати і прогнозовано ходити в туалет. Як типу, такий домашній здоровий котик. І коли ви е, до стану домашнього котику доходите, о, тоді вже можна починати інші якісь штуки. Тобто не треба знижувати кортизол, треба себе привести до такого заводських налаштувань, ходи, роба, ляже, спем. І, ну, якби, да, прогнозований туалет – це важливий показник.